Тільки виконуючи вправи з одноповторним максимумом, і чоловіки, і жінки можуть отримати якісний результат. І чому це просто супер бред <laughs> для м'язів? Тому що для м'язів найважливіше це те, скільки м'яз знаходиться під навантаженням, тобто 35-45 секунд. Це відновлення, білково-азотистий баланс. І це знову таки гормони. А одноразовий повтор — це абсолютна сила, яка потрібна тільки тяжкоатлетам, пауерліфтинг, для того, щоб мати силу, абсолютно знову таки, тому що цих різновидів сили досить таки багато. І є силова витривалість, наприклад, в таких видах, як кросфіт і так далі. То гарно так для витривалості мітохондрій, для збільшення кількості мітохондрій в м'язевих волокнах. Але от саме для гіпертрофії м'язів потрібно просто навантажувати м'язи і виконувати періодично, і то не завжди, підходи для того, щоб було, як би сказати, до відмови. Але не кожен раз, не в кожному підході, тому що це буде негативно впливати також на нервову систему. Дізнавайся більше з Fullfit.